Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. І розпочалися нові акції та знижки з 10 по 16 вересня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Подивимося спочатку знижки на олію з вами. Дивіться, знижка на олію «Щедрий дар», нерафінована і рафінована. Ось вона. Об'єм 850 мл і ціна 70 гривень 40 копійок. Знижка залишається на олію «Чумак золота» рафінована, об'єм 900 мл 79,90. І знижка ще на олію олейна рафінована, об'єм 3 літра і ціна 272 гривні. І все, на жаль, більше знижок немає. Далі з вами поглянемо знижки на майонез, кетчуп та соус. Майонез столовий Оліс 67%, 560 грамів 57,90. Майонез чудовий Оліс 50%, 560 грамів 50 гривень. Знижка ще на майонез файний Оліс 72%, 500 грамів 68,50. Салатний майонезний соус від Оліс 560 грамів 45,70. Майонезний соус салатний «Гуляй поле» 550 грамів 41 гривня 90 копійок. Майонезний соус салатний «Розумний вибір» 350 грамів 21 гривня 80 копійок. Майонез справжній 67% 180 грамів 16,90. Знижка на кетчуп шашличний, лагідний і солодкий чилі від Оліс 180 грамів. Солодкий чилі, а шашличний і лагідний по 250. І ціна однакова 19,90. Знижка на соус густо сирний 180 грамів 24. І часниковий густо 180 грамів 22 гривні 70 копійок. Чумак лаваш рол 200 грамів 22 гривні 50 копійок. І чумак соус бургер 200 грамів 22 гривні 50 копійок. Знижка на соус соєвий чумак, об'єм 470 мл і ціна зі знижкою 40 гривень 50 копійок. Знижка на гриби опеньки мариновані і на асорті з грибів китайських маринованих 85,50. Ціна однакова.
Знижка ще на томатну пасту «Чумак» 25%, 300 грамів в склі 51 гривня 50 копійок. Знижка на заправку буряково-томатну «Торчин» 220 грамів 32 гривні 50 копійок. Руна до борщу заправка в склі 55 гривень. І кетчуп томатіно лагідний 70 грамів 6,90. Поглянемо з вами знижки на м'ясо. Дивіться, знижка на тушку охолоджена, курчат, перша категорія 107,90. Ось вона, ціна за кілограм. Знижка на крило золотко курчат охолоджене. На жаль, я його не бачу, але знижка є, значить буде 96,70. На цьому тижні знижка на м'ясо гомілки, знатна курка курчат охолоджене 146,40. Мартадельки від Глобино 600 грамів в упаковці і ціна 150. Фарш курячий, ось він, 500 грамів в упаковці і ціна 88,50. Знижка на ковбасу «М'ясна лавка» до пюрешки варена, своя лінія 500 грамів 74 гривні. Рулет курячий від своєї лінії, варено-копчений 269,90. Ціна за кілограм. Виріб фаршевий ковбасний ряд. Розумний вибір часниковий, напівкопчений 420 грамів 52 гривні. Ковбаса салямі баварська, сирокопчена від своєї лінії 31 гривня 50 копійок за 100 грамів. Ковбаса дрогобицька напівкопчена. Паличка така невеличка, 320 грамів і ціна 128,90. Сосиски з м'яса птиці, докторські фірмові міні. В упаковці 350 грамів без оболонки. І ціна 61 гривня 50 копійок. Знижка ще на ось таку ковбаску. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, смачний з молоком. 500 грамів 55,80. Ковбасний ряд класична шинкою 500 грамів 71 гривня. Ось така ще ковбаска, м'ясна лавка, вершкова 400 грамів 102 гривні 40 копійок. Шинка варена, ковбасний ряд, фірмова 500 грамів 92 гривні 90 копійок. Знижка ще на сосиски до макарошки від своєї лінії з м'яса птиці 330 грамів в упаковці і ціна 62 гривні.
І ось такі ще сосиски, ковбасний ряд, крихітні, малесенькі, 67,50. Сир плавлений, ементалер і моцарелла. 8 пластиночок в упаковці і ціна однакова 48,90. Золотий резерв, сулугуні і моцарелла. 180 грамів, 52 гривні 90 копійок. Сир твердий вершковий від своєї лінії і голландський. 160 грамів в упаковці 54. Дивимося з вами знижки на консерви. Дивіться, знижка сардина у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 46. Сардина з додаванням олії, ось вона, 240 грамів 44,50. Сардина бланшована в олії від своєї лінії 240 грамів 46,70. І знижка на цьому тижні на скумбрію від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів 53 гривні 50 копійок. Ще знижка залишається на червону квасолю з м'ясом індички 325 грамів 54,70. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії 49,90, 50 гривень. Знижка на ось такий малесенький паштет печінковий 85 грамів 15,50. Знижка ще на кільку балтійську обсмажену в томатному соусі. Різьке золото 280 грамів в склі 65,50. Скандії кілька у томатному соусі обсмажена 240 грамів 62 гривні 50 копійок. Лящ обсмажений у томатному соусі море 240 грамів 46,80. Огірки перший гатунок, ось вони 35. Знижка на лимон, перший гатунок 77, 10% знижка. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Дивіться, пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів. І зі знижкою вони 72 гривні. Знижка діє з 10 по 16 вересня включно. Знижка на пельмені фірмові, ось вони, з яловичиною та свининою. Три ведмідя, 850 грамів. І коштують вони 150. І Пельмені з м'ясом курки, ось 700 грамів в упаковці, 84. Знижка на варенички з картоплею та вершками. Рудь 880 грамів зі знижкою 92 гривні 40 копійок. Знижка на вареники з картоплею від своєї лінії 900 грамів 52 гривні 70 копійок. І для власників картки АТБ варенички з картоплею, ось вони, 3 ведмідя, 800 грамів. І ціна буде для власників картки АТБ 62 гривні. Знижка на млинці заморожені від своєї лінії французькі з куркою. В упаковці їх лише 6 штук і ціна 39,50. Хек, філе на шкірі, день у день заморожений. І ціна зі знижкою 217,90, мінус 20% знижка. Знижка на кефір Молокія 1% 870 грамів 40 гривень. І молокія кефір густий 2,5 вже відсотка 42 гривні 90 копійок. Сир кисломолочний, нежирний, білоцерківський 55,90. Сир кисломолочний 5%, 350 грамів 61 гривня і 9% сир кисломолочний білоцерківський 65,90. Знижка на йогурт Активія великий, смак ананас, персик манго і полуничка чіа 800 грамів. Ой, і ціна однакова 52 гривні 50 копійок. Йогурт для малечі Агунька, Агуша. Білакт 185 грамів по 15,50, а смак малинка, персик і полуничка банан 185 грамів 17,90. І ось така агуня, малинка чорна смородина і шипшина 185 грамів 18,50. Печиво Лавіта з начинкою зі смаком апельсина та малинки від Рошен 420 грамів і ціна однакова 79,90. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молока і Артек Клас 70 грамів 11,90.
Знижка на вафлі Решета по 8,90. Вагові цукерочки від Рошен Коко Чоко 260 гривень за кілограм. Знижка на шоколад молочний Мілка з кремовою начинкою, шматочками печива, з молочною начинкою, шматочки хрумкої карамелі та рисові кульки і шматочки хрумкої карамелі з мигдалем 100 грамів і ціна 52 гривні. Чай Лаваре імбірний ранок 22 пакетика 27,70. Лаваре чай це вже заварний, аромат сунички та шматочки ягід 80 грамів 54,50. Чай в пакетиках, різні смаки 41 гривня 50 копійок. Чай Лаваре чорний з бергамотом 25 пакетиків. Чай зелений, також різні смаки. І чай чорний 5 смаків. І ціна однакова 43 гривні 50 копійок. І ще знижка на чай Ліптон 30 пакетиків в упаковці 54 гривні 20 копійок. Готовий сніданок старт веселий Роджер 52 гривні. Пластівці кукурудзяні старт 500 грамів, так, 59,80. Знижка на цьому тижні на шоколад від Millennium Very Berry велика з начинкою печивом та з горішками 270 грамів і ціна однакова 89,50. Знижка ще на ось такий чай заварний від своєї лінії з додаванням суміші плодів та ягід 50 грамів 42 гривні. І від своєї лінії чорний та зелений 70 грамів вже в упаковці і ціна 41 гривня 90 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на каву, але знаю, що не всі п'ють каву, і знижка на цикорій, шипшина та обліпиха залишається 100 грамів в упаковці і ціна зі знижкою 45,20. І бачу, що знижка сьогодні, мабуть, залишається на каву розчину сублімовану Карт Нуар 140 грамів 260. Кава Амбасадор преміум, розчина сублімована 200 грамів 246.
Кава мелена Амбасадор Дарк 225 грамів 127. І кава мелена Амбасадор Преміум 225 грамів 145,40. Кава Амбасадор в зернах 1 кг в упаковці і ціна 549,90, 550 гривень. І також ще знижка на каву розчинну. Розумний вибір. Гранульовано 220 грамів 177. І ось така теж кава гранульована. Розумний вибір 100 грамів вже в упаковці 88. Далі поглянемо з вами на солоденьке, на морозиво. Знижка на пломбір Лімо в шоколадній глазурі 90 грамів і ціна зі знижкою 23 гривні 50 копійок. Ескімо черниця ожина Рудь 85 грамів 26,90. Ескімо смак кавун та полуничка в глазурі 3 ведмідя 70 грамів 25,90. Ескімо таке цікаве, не знаю, лимонадо, смак лимон та м'ята 70 грамів і ціна зі знижкою 14. Мохіто Айс, ласунка, заморожений лід 95 грамів, так, 18,90. Знижка на пломбір Хрещатик, фісташковий, крем брюле, шоколадний і пломбір 70 грамів. Смаки в асортименті і дуже гарна знижка по 14. Пломбір безлактозний, ескімос 70 грамів, 21 гривня 90 копійок. Морозиво шоколадне з крихтою шоколадною, Рудь і 70 грамів 19,90, тобто 20 гривень. Блек кава, ріжок, Рудь 70 грамів, дуже воно мені подобається, 17,90. І Монако, черничний чизкейк 100 грамів 26,40. Факел полуничка від своєї лінії 90 грамів 21 гривня 90 копійок. Знижка на пломбір ласунка 500 грамів 97,60. І знижка на Монако 3 ведмідя і полуничний чизкейк 500 грамів в упаковці і ціна 104 гривні.
Знижка на напій, лимонад від своєї лінії і мохіто. 2 літра об'єм і ціна однакова 29,90. Біола вітамінний, об'єм 1 літр і ціна зі знижкою 38,50. Біола вишневий 48,70 і біола томатний, але він гострий. Також об'єм 1 літр 41 гривня 90 копійок. І знижка на напій Кока-Кола, об'єм 2 літра.